Доброго дня вам! Троянда. Вона в кінці травня з'являється у наших садах. Крім цього, що це дуже гарна чарівна квітка, її можна ще вживати в чай. Краще вживати троянду з яскравими червоними пелюстками. Чай з пелюсток троянди лікує буквально всі захворювання. При тривалому вживанні позбавляє глухоти та сліпоти. Пити настої із свіжих пелюсток треба два тижні, та не забудьте за цей час висушити пелюстки для ванн, для прикладання до хворих ніг, зварити варення із троянди червоної чайної. Двір у бабусі весь у квітах. Чомусь мені здається, що в кожної пожилої людини є отакі квіти, які взимку їх також радують на підвіконні, а літом їх можна просто висадити в ґрунт або поставити в холодочок. Наливаються волоські горіхи, роблять з них настоянку на горілці, роблять варення з молодих горіхів. Кажуть, що має лікувальну силу, що дуже корисне, має багато мікро- та макроелементів. Хай горіхи краще ростуть. Дочекаємося осені і будемо їх споживати, пекти торти та їсти просто підсмажені чи сирі горіхи, які дуже корисні. І ти, мій хороший, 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 хороший. Ти радий, що я прийшла, да? Ти радий, стрибаєш, радий, що я прийшла. Ти хороший собачка, хороший. Котик налякався та й забіг на город. Покажу вам трошки городину. Хто не любить капусту? Борщ з капусти, голубці з капусти, вареники з капусти, капуста тушена з грибами, капуста тушена з чорносливом і просто салат з капусти. Навіть у капусті посадили чорнобривчики. Капусту з'їдять, а чорнобривчики будуть осінню цвісти та радувати нашу бабусю. Є середня капуста, є рання, є пізня капуста, яку поквасимо. Огірочки незабаром постигнуть, будемо солити та консервувати.
Суниця хоч і дрібна, але дуже солодка та смачна, а головне, що дуже корисна. Нині стало популярно домашня їжа, з города, все домашнє. Картопля, квасоля, помідори, огірки. Навіть уявити не можна, що раніше до шістнадцятого століття картоплі, перцю, помідор, кабачків взагалі не існувало в Україні. Взагалі суниця – це лікарська рослинка. В дитинстві, мабуть, всі любили відривати пелюсточки ромашки. Ворожити любить, не любить, к серцю прижмет, к чорту пошлет. І так всі раділи, коли любить. Всі цим тішились і вірили в краще життя, в краще майбутнє. Яблунька в саду наливається, по осені будуть яблука, а весною вона радує цвітом, надихає жити. Городина постигає, цибуля уже полягла. Уже є перший врожай цього року, зелений горошок. Він є дуже корисний та смачний, аж солодкий. У своєму відео «Салат Альпініст» я розказувала про користь горошку. Цибуля трошки постріляла, але то не біда. Цибулки ми вирвемо, посмажимо, вони будуть солодкі, смачні, чимось нагадують навіть смак грибів. Одне прикро, що з'являються колорадські жуки і треба їх кропити. Раніше ми їли херсонський кавун. Теперішнього часу Херсон затопило. Добре, що насадили свій власний баштан, де буде багато кавунів домашніх. Насадили багато квасолі. Любимо борщ з квасолею, бограч з квасолею. Взагалі квасоля дуже корисна. Навіть салати я роблю з квасолею. В якомусь одному з своїх відео я показувала, який смачний салат з квасолі, і розказувала, яка користь від квасолі людському організму. Кріп, зелень гарно смакує в салаті, а також можна посушити або посолити на зиму. Кабачків насадили багато. З кабачків можна готувати безліч страв. На своєму каналі я також показувала, як я готую кабачки, і не один там рецепт.
Цю молоду цибулю садили весною. Вона молода, сочна, аж солодка, а головне корисна на салати. Багато цибулі, багато кропу, молода капуста, що може бути смачніше? Траву ми вже косимо другий раз, але таке враження, що її взагалі не косили. Хтось працює, а хтось суницями ласує. Це я про себе. Поки чоловік косить, я смакую суницею. Із суниці роблять настоянку як із свіжої, так і з сушеної рослини. Настоянку готують так: одна столова ложка подрібненої суниці на одну склянку окропу. Варюємо, настоюємо дві-три години і проціджуємо. П'ємо при гіпертонії, серцевих хворобах, неврастенії, безсонні, бронхіальній астмі, при каменях в печінці та нирках, при цукровому діабеті, при висипах на шкірі, при виразковій хворобі шлунка і дванадцятипалої кишки, при хворобах селезінки і авітамінозах. Настоянкою суниці можна полоскати рот при гнійних запаленнях горла та ясен. Ягоди суниці такі чудодійні, що їх потрібно кожній людині намагатися з'їдати щороку бодай декілька склянок цих смачних ягід. При їх вживанні очищається кров, омолоджується організм, м'язи стають еластичними, міцними. Досягається гарний оздоровчий ефект, коли, готуючи заварку чаю, додають одну-дві стеблини суниці. Такий чай можна пити постійно, особливо в осінньо-зимовий період. Цибулю я на олії підсмажу, посолю, добавлю збите яєчко і буде смачний омлет з цибуком. Але це все буде в кінці відео, то дивіться, будь ласка, до кінця. Вечір, сонечко вже сідає, хай наша трава на сіно сухе висихає. На межі росте ось така рослина. В народі називають її дереза. Не коза дереза, а дереза, або ще кажуть годжі. Вона цвіте, трошки цвіт пахне, має ягодки червоні годжі, які в китайській народній медицині використовують як лікувальні. Відкрили лікувальні властивості годжі тільки в двадцять першому столітті, а раніше на ці ягодки казали вовчі ягоди.
Дереза має колючі шипи, ніжний розовий цвіт, ніжний запах. І вивести її практично неможливо. Насіяли нам її птахи, вона може бути як живий тин, росте дуже висока. А ось такий дикий щавель. Взагалі всі рослини мають лікувальну властивість. Мама моя казала, що добре з дерези лічити ванночками геморой. Але ягоди годжі ласувати сирими не можна, їх потрібно тільки сушити, а потім пити з них чай, додати до сніданку для схуднення. А ось таку смородину червону можна їсти спокійно і не боятись. Це не вовчі ягоди, це смородина, яка має багато вітамінів, мікро- та макроелементів, корисна для нашого здоров'я. Можна варити компоти та вареничко. У бабусі в саду та в городі можна знайти що завгодно. Стара груша. Кіт з переляку сирена драманув. І так щодня. Сирена – це не дрібниці, але ми збираємо полуниці. Доща не було, полуниця суха, але дуже-дуже солодка. З такої полуниці можна зробити компоти та джеми на зиму. Щоб краще росла розсада, поливаємо помідорки. Навіть котик спить біля собачки, коли сирена, йому страшно, мабуть. Боїшся сирени, да? Чи вже привик до сирени?
Бережи курчаток, щоб вони не лякались сирени. Молодець. Котики спокійні, собачки спокійні, качки спокійні. Сирена кри...
Ну, вони вже привикли.
До всього можна привикнути, але змиритись з цим дуже тяжко. Я помила, покришила цибуки, підсмажила на сковороді, підсолила, два яйця теж збила і накрила кришкою. Омлет мій піднявся високий, але коли кришку піднімаєш, він сідає. Кому смажене можна, будь ласка, смакуйте. Чудовий омлет з цибуками. Якщо цибуля на вашому городі постріляла, то не біда. Приготуйте цибуки. Омлет з цибуками – це смачно, це корисно, це вітамінно. На все добре!